Розпочато осінній призив дві тисячі тринадцятого року на строкову військову службу. Також зараз йде перехід до контрактної армії. Ця робота ведеться ще з часів реформування українських збройних сил. Служіння в контрактній армії добровільне. Аби відправитися на службу, достатньо лише звернутися до найближчого райвійськкомату.
Молодой человек, если у него уже есть специальность, он в воинской части проходит службу. Если специальности нет, естественно, мы его обучаем и дальше проходит э, службу по контракту в той части, в которой он изъявил желание. Не куда мы его послали, а там, где ему подошла эта часть, по месту жительства, по э, специфике. Э, потому что многие, допустим, э, молодые люди, э, как ни странно, вот, э, мечтали, допустим, попасть там, в военно-морской флот. То есть сейчас у нас в Украине военно-морские силы. А по призыву это было очень сложно. Почему? Потому что э, комплектование у нас территориально и очень э, э, трудно было парню э, на срочную службу призваться и проходить службу, например, там в Севастополе.
В цьому році на контрактну службу Зміївщина відправляє сім юнаків, з них двоє вже служать. І ось-ось будуть відправлені до добровільної армії ще троє. Більшість виявили бажання служити в найближчій військовій частині – це Чугуївський район. Ще двоє зміївчан стануть десантниками, але щоб потрапити у спеціальні війська, треба мати і добре здоров'я, і належну фізичну підготовку.
Одним из критериев отбора есть физическая подготовка. Если человек нездоров, сда- сдать нормативы там, по подтягиванию, по кроссовой подготовке будет очень сложно. Если человека э, очень плохо со зрением, естественно, никто его на э, оператором, допустим, там, орудия не поставит, потому что это, естественно, противоречит э, нормальному здравому смыслу.
Головна задача контрактної служби – це позбавити армію від тих, хто в ній служити не хоче, а тим, хто має таке бажання, надати належну мотивацію. Для тих, хто має намір зробити кар'єру в українських силових структурах, відкривається ряд привілеїв. Це і можливість безкоштовного навчання у виші, і отримання гідного грошового винагородження.
На сегодняшний момент самое минимальное, которое может быть э, выплачиваться э, военнообязан, э, военнослужащему, составляет две тысячи сто четыре гривны. Это самое по первому году службы, то есть это не командир отделения, это просто самый обычный солдат.
Как только становится командир отделения или там командир танка, в зависимости от должности, естественно, возрастает денежное содержание.
Грошове винагородження поступово буде збільшуватись. Контрактників обіцяють забезпечити і житлом, але поки влада лише працює над вирішенням цього питання. Для того, щоб Україну охороняли дійсно професійні війська, організовують і інформаційні заходи. В найближчому часі Зміївський райвійськкомат сумісно з центром зайнятості проведуть спеціальний семінар.